Формулювали ще якісь скарги, точніше, посилання на інші статті конвенції, чи вони враховували?
Ми обговорювали питання порушення права власності, тобто це було питання навіть винесено на, скажімо так, не з заявниками, тобто я їм пропонувала, але з іншими юристами організації ми радилися, але ми відмовилися від цієї ідеї, оскільки насправді заявники не були позбавлені свого житла. Вони володіли і користувалися своїм житлом без жодних перешкод. Фактично їх вплив на довкілля змусив внести зміни в організацію свого життя. Тобто вони під впливом негативних факторів довкілля, вони не були позбавлені свого житла. Вони просто зазнавали і моральних страждань, які змушували їх змінити свій побут. Свій побут, свою організацію життя, своє життя загалом, спілкування з родиною. І через те ми відмовилися, власне, від можливості звертатися про порушення права, про захист права власності заявників, які проживають на Вільшині.